Щодня нове випробування на межі людських можливостей. Три доби вартові правосуддя відпрацьовували спритність, швидкість та витривалість. У програмі вишколу сходження на гору, десантна переправа над прірвою та робота на воді.
Десантна переправа, переправа через річку, відпрацювали скальний підйом. Також будемо відпрацьовувати інженерну підготовку на відкритій місцевості, а також у лісистій місцевості.
Пліч-опліч із чоловіками, сильні духом жінки. На рівні долають непрохідні маршрути та різноманітні перешкоди. Капітан служби судової охорони Віта каже, що це справжній виклик.
Робила це вперше, тому що завдяки службі нашій, службі судової охорони, з'явилася така можливість. У нас проходять зараз такі тактичні навчання, і ось з'явилася можливість випробувати себе, спробувати себе в цих видах переправ.
Така підготовка є важливим елементом тренування для судових охоронців, оскільки дозволяє їм опанувати необхідні навички та вміння для ефективної роботи в складних умовах. А головне, серед дикої природи народжується справжня команда професіоналів.
Ми згуртовуємося, ми допомагаємо один одного, підтримуємо, страхуємо. Я рахую, що це просто необхідно робити періодично.
Під час гірської підготовки співробітники вивчають особливості важкодоступних місцевостей, правила орієнтування та набувають навички різних технік виживання.
Я думаю, що всі сьогодні справилися зі своїми задачами. Особисто я не рахував, скільки я раз переправився. Ну, я думаю, з десяток раз я переправився. Е, найбільше мені сподобалася десантна переправа.
Траси, які обрали для підкорення, ускладнені природним рельєфом і нахилом скель. Подекуди їхня висота сягає тридцяти метрів. Втім, жоден співробітник від випробування висотою не відмовився. Та більше того, успішно її підкорив.